Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні я зробила для вас підборку коментарів з Reddit та Quora, чому іноземці тікають з Китаю. Хочу попередити, що ці коментарі, вони не відображають мою особисту думку. З деякими я частково погоджуюся, а деякі вважаю повною маячнею. Але сьогодні в цьому відео я не буду для вас їх коментувати, тому що мені б хотілося, щоб ви могли сформувати свою особисту думку щодо них. Поїхали! Я нещодавно побачив відео, в якому дівчина, одягнена в японський традиційний одяг кімоно, гуляла по Китаю. Її затримала поліція за звинуваченням у спровокуванні неприємностей. Під відео було майже 12 тисяч коментарів. Деякі люди бажали їй смерті, деякі казали, що їй потрібно покінчити життя самогубством, деякі, що поліції слід перевірити її родину. Ніхто не підтримав її в коментарях. Я терпіти не можу жахливого націоналізму, тому покинув Китай. Китай може бути чудовим місцем для роботи та життя. Плюси в тому, що зарплата хороша. Крім того, може бути цікаво побачити культуру та інший спосіб життя. Китай, який зараховується до країн, що розвиваються, у багатьох відношеннях набагато розвиненіший за Захід, з його методами оплати та безготівковим суспільством, з чудовими транспортними системами. Але є багато труднощів. Цензура в інтернеті викликає розчарування і сповільнює роботу. Додайте до цього те, що вам доведеться мати справу з сумнівними продуктами харчування і забрудненим навколишнім середовищем. А тепер додайте до цього, що у великих містах жити для людей з Заходу коштує дорожче, ніж удома. Тому багато іноземців, включаючи мене, запитують, чи варто воно того. Я поїхав, бо моє багаторічне експатське робоче призначення закінчилося, і мене перенаправили працювати в іншу країну. Якби у мене був вибір, я б краще залишився в Китаї. У Китаї є два типи експатів: ті, які вивчають китайську, і ті, які не вивчають. Люди, які не вивчають китайську, мають гірший досвід, нижчу зарплату, менше друзів, більше дискримінації та загалом відчуття іншості. Емігранти, які вивчили китайську мову, як от я, живуть набагато краще і менше скаржаться. Китай класна країна, але не для довгострокового життя. Я приїхав сюди на рік. Думав, якщо мені сподобається, я залишуся на два. Є речі, які мені подобаються, але мінуси занадто великі, щоб їх ігнорувати. Роботодавці брешуть про все, і це постійна боротьба, щоб вони не порушували мій контракт щотижня. Це повна фігня. Забруднення просто жахливе, і більшість людей тут просто недостатньо активні. Мені нема з ким грати в фрізбі та футбол. Після 6 років життя я зрозумів, що треба валити. І ось чому. Інтернет тут з кожним роком стає все гіршим, і ним практично неможливо користуватися без VPN.
Втомився переплачувати за гідну їжу, яка не є жирною фігнею з шматками м'яса та кістками. Якість повітря стала просто жахливою. Скрізь одні підробки, відсутність співпереживання у людей, повна відсутність поняття черги, абсолютна відсутність особистої та громадської гігієни, відверті упередження та расизм, відсутність нормального ринку праці для іноземців. 8 із 10 жителів материкового Китаю, яких я зустрічав, мають емоційну зрілість малюка. А школи – це просто жарт. Система державного навчання – це просто лайно. І по суті мене змушують платити тисячі доларів, щоб записати мою дитину на навчання до якихось напівмотивованих іноземних вчителів, які погодилися на роботу, яка платить 1/4 того, що платили по їхній рідній країні, тому що вони бездарні, або відпочивають від західного світу, тому що вони тікають від своїх проблем. Скрізь шахрайство, смішні ціни на неякісну бетонну коробку, яка розвалиться за 5-10 років, жахливі водійські навички, які піддають моє життя небезпеці кожен другий довбаний день. Я міг би продовжувати, але все одно я ненавиджу це місце. Я відчуваю, ніби це просто збірка багатьох лайнових речей. Я прожив у Китаї 5,5 років, і мені він сподобався. Звичайно, у мене були погані дні, але в Канаді та США також були погані дні. Незважаючи на моє хороше життя в Китаї, я поїхав, тому що країна не створена для емігрантів. У мене не було шансів отримати грін-карту, а це означає, що я залежав би від примхи роботодавців і уряду щодо відновлення візи. Тому було б безвідповідально заводити сім'ю, купувати нерухомість тощо. Немає гарантії, що через 10-20 років Китай буде так привітно ставитися до іноземців. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи хотіли б ви жити в Китаї. 再见!